Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо про явища природи взимку. Подивіться на картину, яку погоду зобразив художник. Поміркуйте, в яку пору року буває така погода. Покажіть, як падають сніжинки у тиху погоду. А як тоді, коли на дворі заметіль і снігопад. Снігопад і хурделиця бувають лише взимку. Вони схожі між собою, тому що складаються зі сніжинок. Але снігопад з'являється із снігових хмар, а під час хурделиці віхоли вітер піднімає сніг із землі. А ще є таке явище, як іній. Це кристалики водяної пари, які утворюються в морозному повітрі. Іній може випадати як у хмарну, так і в ясну зимову погоду. Він затримується на всіх предметах, рослинах, ґрунті. На відміну від снігопаду і хуртовини, випадання інею не пов'язане із хмароутворенням. Це перша характерна ознака цього явища. Друга ознака – процес випадання інею не залежить від вітру і не регулюється ним. Третя – іній може вкривати всі предмети і об'єкти природи, навіть утворюється на сніговому покрові. Іній утворюється тоді, коли температура повітря вища, ніж температура предметів та об'єктів. Тоді краплини водяної пари, які є в повітрі і на поверхні цих предметів, раптово перетворюються на кристалики льоду. Ось чому їх розташування нерівномірне, хаотичне. Я сподіваюся, що вам сподобалось слухати про зимові явища. А зараз на згадку загадаю вам декілька загадок. Послухайте. Упаде у воду, розсиплеться. Що це? Сніг. Вірно. Текло, текло та й лягло під скло. Що це? Вода і лід. У нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Це явище іній. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле й луг. А як сонце припече, ми струмочком потечем.
Вірно, це сніжинки. А також серед прикмет природи є такі попередження. Іній на деревах перед морозом. Узимку без вітру шумить ліс, буде хуртовина. Яскраві зірки взимку на мороз. А які зимові явища вам більше всього подобаються? Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!